Сьогодні готую страву, яку я дуже полюбляю. Можна сказати, це мій авторський рецепт, тому що саме такого рецепту немає в інтернеті ніде. Є схожі, але саме такого немає. Я його назвала баклажанове капризотто. Погнали готувати? Ви бачите зараз всі продукти, які нам знадобляться. Пропорцій особливих, точних немає. Готую завжди з того, виходячи з тієї кількості, скільки є баклажанів. І, відповідно, тоді вже кладу всі інгредієнти. Звичайно, якби баклажан був один, то і цибулі б, і помідор, і часнику, і сирків я поклала б менше. Сирки в мене зараз тут з грибами, але це не принципово, можна брати будь-які плавлені сирки. Баклажани, цибулька, помідори, сирки, часничок молоденький і кріп. Ось всі інгредієнти, які нам знадобляться. Ну і, звичайно, сіль та перець. В першу чергу молоду цибульку нарізаю кубиком і відправляю на сковороду з невеликою кількістю олійки підсмажуватися. Коли цибулька підзолотилася, додаю до неї синенькі, вони ж баклажани, порізані кубиком. І знову це все обсмажую. Поки баклажани обсмажуються, помідори також нарізаю кубиком. Баклажани, коли будете смажити, не робіть маленький вогонь, тому що якщо поставити на зовсім малесенький вогник, то вони просто впитають олію, та, яка тут була, і все. Вогонь має бути середній, більш до великого. Коли вони зменшилися десь в половину в об'ємі, почали підсмажуватися, сюди час відправити помідорки. І знову повертаю на плиту. А я тим часом подрібнюю часничок. Можна через чеснокодавилку, можна через прес. Я сьогодні просто дрібнесенько порізала ножем.
Коли томати вже прогрілися, розімліли, добре пустили сік, на цьому етапі можна посолити, але не зловживайте сіллю, краще підсолити наприкінці. І обов'язково перчимо. Якщо ви бажаєте додати свої якісь улюблені спеції, то на цьому етапі також їх додаєте. І тепер притишуємо вогонь і накриваємо сковороду кришечкою. І в такому вигляді хвилин 10 на зовсім маленькому вогні нехай потушкується. Ну і залишається останній процес, перетворюючий цю страву на неймовірну смакоту. Це додавання плавлених сирків. Можна їх порізати, я додаю ось так ціляком. І сюди ж одразу відправляю кріп і часник. Повертаємо на вогонь і перемішуємо, чекаємо, допоки плавлений сирок розчиниться. Ну ось і все. Моє баклажанове капризотто готове. Наприкінці можете скуштувати ще на сіль, на перчик, можливо, ще прийдеться досолити або навпаки не прийдеться. Все залежить від того, які у вас будуть сирочки. Це неймовірна смакота, і якщо ще так не готували, прямо наполягаю. Спробуйте, приготуйте і всім смачного!